Позивний лісник, командир інженерно-саперного взвода при інженерно-саперному батальйоні. Я інженер лісового господарства. Я займався, працював в лісовій сфері, мав вищу, військову кафедру і мобілізувався як офіцер. Перші мої виїзди були це гуманітарне розмінування в Миколаївській області. І ми стикнулися з проблемою, то що нам давали невелику кількість тротилу, але потрібно було знищувати велику кількість різних видів снарядів, мін і так далі. Поїхав на навчання за кордон, побачив щось там, взяв собі потім з книжок радянських так само взяв і дійшли до того, що протягом 1,5 року такий винахід зробили. Нема нічого там складного, це все проста фізика, кумулятивним способом випалювати або знищувати боєприпаси. Достатньо буде цього засобу, щоб він пробив певну товщу землі і зробив детонацію снаряду. Це в нас є, наприклад, як снаряд перелітає, він буває, залітає в землю, і залишається тільки задня частина, яку ми бачимо. Саперу потрібно це буде витрачати великий час, щоб відкопувати. Коли ти відкопуєш, ти маєш бути акуратно відкопувати, тому що ти не знаєш, чи є спереді підривник в самому снаряді, чи нема. Коли є підривник, ти його не можеш зрушувати, тому що він може здетонувати. А за допомогою спалаха ми просто встановлюємо і детонуємо. 100-міліметровий артилерійський снаряд, ми його можемо розколювати за допомогою цього засобу на такі великі частини. Дуже легко зібрати великі частини снарядів, потім їх здати там на переробку і зробити знову такі самі. Воно зараз на 3D-принтері надруковано. Якщо далі, наприклад, масштабуватися, це купується пластавтомат, воно трошки іншого там способу виробки, але воно набагато наче крепший буде матеріал, чим цей. І можна виробляти там 10-20 тисяч штук таких в місяць. Так я рахую це майбутнє, воно має своє майбутнє, і тільки просто це питання часу, коли закінчиться війна. Це в нас є мірна так звана колба, щоб сапер орієнтувався, скільки в нього приблизно, бо з вагами ніхто ходити не буде там на полі. Ми завантажуємо сюди орієнтовно заповнена повністю мірна колба, це 20 грам.
Пластиду.
Да, 20 грам пластиду. От зорієнтувався, собі сапер знає, що в нього от оця винята з колби пластиду, це 20 грам. Далі ми беремо, наприклад, мені потрібно 40 грам, я роблю так само. Ще раз. Може я стану так, щоб вам видно було.
Видно, видно.
Завантажив.
Маю 40 грам. Після того я починаю його завантажувати всередину. Спочатку потрібно буде невелику кількість завантажити, щоб заповнити всередині отвір, для того, що з другої сторони встановлюється детонатор. Наприклад, саме воно себе гарно покаже, якщо, наприклад, снаряд прилетів в якесь там село, і ми його не можемо звідти забрати, тому що він, до прикладу, всі снаряди, які пройшли канал ствола, їх заборонено зрушувати, їх треба знищувати на місці. Бо в них є підривник, якщо ти його починаєш піднімати, він може здетонувати. Тобто сапер сам може загинути. Цей засіб можна встановлювати, наприклад, у нас є там 5 метрів до будинка. Якщо стандартним методом тротилу ми його знищуємо, ми можемо пошкодити дуже багато будівлю. За рахунок цього кумулятива ми підірвемо, але такого ураження самого будинка не буде, він його розколить. Після того можна забрати всі залишки і поїхати на полігон, а там вже повністю знищити. Це от дуже зручна штука, наприклад, якщо я піхотинець, я з собою взяв, іду на свою точку, там на спостережний пункт і бачу, що там, наприклад, міна лежить. Мені не потрібно там брати 200-грамову шашку, щоб великий вибух був. Мені достатньо буде 15 грам пластиду. Цей засіб я встановлюю, і він не такий звук буде робити при знищенні. І зручно, оперативно це все можна зробити. Мій взвод по кількості я там спочатку рахував, потім вже далі нарахував, більше 500 видів ВНП ми знищили таким методом. Помаленьку цікавляться, але, на жаль, його майбутнє – це коли закінчиться війна, коли вже почнеться масове розмінування. І встановлюю сюди детонатор, відходить сапер і приводить його в дію. Тут в нас 40 грам. Його достатньо буде, він кумулятив формується на висоті приблизно там, від 8 до 10 см, пробиває отвір в самому корпусі снаряда, заходить в саму вибухівку, яка знаходиться всередині, ініціює її і відбувається вибух. Ну, такий комплект коштує десь одна штучка 400 гривень. Є таких там 40 засобів спалахів. Кілограмом тротила я зможу знищити таких тільки два снаряди. А за допомогою 50 спалахів і кілограмом пластида я зможу знищити таких 40 снарядів. В інтернеті все побачив. Британці, да, теж підштовхнули. Це я був в Польщі на навчанні. Британські інструктори, вони показали такого типу плюс-мінус щось схоже кумулятиви. Я в них попросив одного, вони мені дали, і далі воно якось і покотилося так. Самі купуємо за свої гроші. Так як і всі військові, кожен щось своє купує, всі ж зарплати купують там в того автомобіль, в того РЕБ, там інші засоби. Ми, як інженери, то купуємо таке і працюємо. Вага самого всього снаряду цього 25 кг, вибухівки там 6 кг, снаряд важить 20 кг. Ми можемо під час вибуху Ну, ініціювали вибух, зробили, зібрали отакі великі куски чавуна, там 15 кг зібрали, ми його можемо віддавати на утилізацію. А що потім, як ми підриваємо з тротилом, він розлітається на маленькі шматки, приїжджає Халотраст, може знаєте, так само вони, да.
Да, знаю.
І вони це все вручну ходять і шукають, і дуже багато часу займає це все. А якщо з спалахом працювати, то великі куски це можна і навіть і без металошукача це все знайти. Важить загально вага спорядженого там 60 грам. От в чому перевага? В тому, що я тротилом не зможу зробити там розколювання на такий. Тротил тільки повністю ініціює і він розлітається на маленькі шматки. Я можу навіть звідти і вибухівку так само доставати. Можна невеличку кількість поставити, там 20 грам пластиду, зробити отвір в корпусі, він здетонує, але не здетонує вся вибухівка, яка знаходиться всередині. Здетонує там 20-30%, а інша залишиться. І це все ми можемо зібрати, щоб не забруднювати поле, і передати на утилізацію. Консультувався інженерами з заводів, виходив, знаходив з українськими. Ви знаєте, як в нас от є радянська шашка і луплять, а не дуже щось хочуть всі нове, тому що треба його розвивати. Я всім даю, вони довольні і дзвонять, кажуть, дай ще, розкажи, покажи там.
А ви їх навчаєте, да?
Да, я показую, бо в мене є інструкція так само, відео, там є таблиця, на які снаряди, скільки тут і така то там буде виконана задача, там знищення, знешкодження.
Ті, хто почав користуватися спалахом, до цих шашок вже не повертаються.
Да.
Угу.
Бо йому краще взяти там в карман, ну, підсумки, там кілограм пластиду, 10 штук взяв, достав, вийняв і побіг.
Угу.
Ну, допомагають. Воно кодифіковано вже. Так, його можна офіційно купувати.
Да, готові.
Це в нас другий підрив було два снаряди, один 100 мм, другий 155. Було в нас задача розколоти його на великі частини. Ось, як бачите, що залишилося від 155 мм снаряда. Задня частина і передні бокові. Детонація вибухової речовини відбулася. Майже повністю залишилася невеличка частина в самому корпусі, а це все ми знайшли в радіусі 10 метрів.
Ага.
Тобто, в подальшому, наприклад, сапер знищив Снаряд на полі, під'їхала техніка, зібрала уламки і завезла на якесь там місце збору там, і так далі. Розльот уламків 152, 155 – це кілометр півтора. Гострі уламки. Для того, щоб коли в техніку залітає, або в якесь укриття, або в саму людину, щоб максимально зробити пошкодження. При різних видах боєприпасів встановлюється різна грамаж вибухівки. Ми можемо зробити за допомогою цього виробу знищити, знешкоджити або випалити снаряд. Наприклад, якщо стандартним методом, до прикладу, там 152 мм снаряд артилерійський, мені потрібно 800 або кілограм тротилу в шашках. До прикладу, мій виріб всього-навсього 50 грам вибухівки хватає, щоб його повністю знищити. Тобто та саме механізм.
Які боєприпаси можна таким чином знешкодити?
Всі. Ми навіть недавно, ну, місяців три назад, на Харківському напрямку знищили КАБ. КАБ 500 був вагою 500 кг, ми його знищили 50 грамами вибухівки. Була задача поставлена, прилетів КАБ, він не здетонував, він знаходився недалеко біля наших укріплень, тобто бліндажів. І треба було зробити так, щоб він максимально не вибухнув, і його звідти забрати ми не могли на полігон, щоб знищити, тому що це було дуже близько до лінії, до ворога. І вирішили таким способом. Ми встановили кумулятив мій і зробили неповне знищення. Тобто ми його розкололи на великі частини, і він здетонував в відсотках десь 30 зі 100. Вогонь! Завжди щось старався в житті поміняти і хотів так само внести якийсь внесок в лави Збройних сил України, щоб запам'ятали, ну і для себе в першу чергу, що там нема, є хтось працює на передку, хлопці, піхота там, а ми як інженери маємо якісь засоби робити, щоб і в першу чергу їм так само допомагати.